Привіт, друже! Сьогодні покажу тобі, як можна прокачати тіло, зекономити гроші на тренажерному залі без жодного ризику для твоїх м'язів, лише за допомогою звичайної фітнес-гумки. Думаєш, це іграшка? Аж ніяк. Ця штука може дати такого прочухана твоїм м'язам, що завтра ти будеш прокидатись у стилі «Ой, а навіщо я це зробив?». Це формат ідеально підійде для тих, хто хоче тренуватись вдома, на дачі або навіть у перервах між роботою. Для таких самих інтровертів, соціофобів, як і я. І ніяких відмазок. У цьому відео покажу прості, але дієві вправи для грудей, біцепса, трицепса і спини. Все максимально доступно, коротко, чітко, рівно, наскільки я це можу робити своїми кривими руками. Готовий? Тоді бери гуму і поїхали качатись на дитячому майданчику. Так, я знаю, що качатись на майданчику з дітками це трохи підозріло, але це не те, що ви подумали, я просто люблю гойдалки і підтягуватись, і <laughs> ну все, зупиняюсь. Перша вправа – жим гумою під кутом. Працює середня та нижня частина грудних м'язів. Так, виглядає трохи як економ-версія жиму під кутом, але не смій недооцінювати ці кольорові гумки. Вони розкриваються тільки після 15-го повтору. Техніка дуже проста, закріплюємо гуму десь вгорі, позаду, бажано, щоб нічого не поламати. Робимо випад однією ногою вперед і з зосередженим обличчям тиснемо гуму вперед. Головне не махати руками, працювати повільно і під контролем, намагатись максимально сконцентрувати увагу на грудних м'язах. Робити всі вправи краще в суперсетах, щоб максимально відчути ефект своєї бездарності. Звичайно, ти маєш обрати гуму, розраховуючи на свою силу, але май на увазі, якщо після 20 повторень тебе не почало ковбасити як алкаша з 20-річним стажем, то треба обирати більш товсту гуму. Після першого суперсету пульс має бути приблизно 140. Потрібно заганяти себе в червону зону, тобі має бути максимально комфортно, щоб не зникло бажання займатися наступного дня. Друга вправа грудного суперсету – жим без лавки і без понтів. Одна нога вперед, у випад, і починаєш тиснути гуму вперед. Зібрано, без ривків, наче намагаєшся відштовхнути людину, яка попросила в тебе облікові документи. Лопатки зведені, щоки максимально надуті, обличчя серйозне. Наступна вправа в суперсеті типу кросовер із останніх сил для максимального пампінгу. Тут буде важко, бо треба знайти дві металеві конструкції приблизно на рівні голови. Відійти вперед, щоб відчути максимально комфортне навантаження. Знову робимо випад, лопатки зведені, грудь вперед, плечі назад. Згибаємо руки в ліктевому суглобі, робимо на максимум, щоб м'язи почали відмовляти. І пам'ятай, поки хтось бухає по кущах, вони навіть не здогадуються, що вони спринтери, а ми з вами марафонці. Бо щоб нормально прикладатись на протязі всього життя, треба мати підготовлений організм, над чим ми з вами і працюємо.
Наступний день і наступний суперсет на біцепс. І перша вправа – підтягування. Це як борщ від бабусі, простий, але завжди смачний. Але запам'ятай, не треба смикатись, дьоргатись, все робимо плавно, під контролем. Намагаємось тягнути себе чисто біцепсом. Кількість повторювань розраховуй по своїм можливостям. Можеш зробити 4 суперсети по 10 повторювань – роби 10. Можеш 20 – роби 20. Постав собі за мету кожен тиждень збільшувати на одне повторювання в кожній вправі. І сам не помітиш, як твої фізичні показники підуть вгору. Наступна вправа в суперсеті. Тут все просто. Відійшов назад, нахилився трохи назад і тягнеш гуму на себе. Наче намагаєшся повернути гроші з монобанку за підписку, яку не замовляв. Працює не тільки біцепс, а й спина бонусом. І одразу переходимо до наступної вправи. Здавалося б, та ж сама вправа, але повір мені, коли ти робиш вправи під різними кутами, то біцепс на це дуже добре реагує. Вже зовсім скоро ти почнеш помічати, як рукава в футболках стають малими. І пам'ятай, біцепс не виросте, якщо ти в нього не повіриш. І фінальна вправа в суперсеті. Тут важливо зробити максимум. Ти можеш зробити 15 однією рукою, 15 іншою. Потім просто повтори і зроби ще. На цій вправі ти маєш відчути, як кров повністю наповнила твій біцепс. Роби відпочинок між суперсетами приблизно 3-4 хвилини. Наступний день і наступний суперсет на трицепс. Перша вправа базова – віджимання на брусах. Максимально розім'яти м'язи, включити їх в роботу. Тут, як і в інших вправах, кожен сам обирає для себе комфортний темп та кількість повторювань. Якщо ти почав займатись, ти вже молодець. І наступна вправа – імітація французького жиму, або щось типу того. Максимальна увага на плавності вправи, ніяких різких рухів, максимальний контроль. І поступово переходимо до наступної вправи. Тут приблизно так само, як і з біцепсом. Коли вправа виглядає однаково, але зовсім інший кут навантаження. І через це вправа більш ізольована. При цьому не забуваємо згадати, з чого ми всі починали.
Мышцы, сука! Сука!
І остання вправа в цьому суперсеті на трицепс – максимальний пампінг. Сил вже майже немає, тому беремо тоненьку гуму і просто робимо на максимум.
Четвертий і останній суперсет в нашому хіт-параді. І як ви здогадались, це вправи на спину. Починаємо з підтягувань, але вже широким хватом, щоб максимально включити в роботу всі м'язи спини та підготувати їх до навантажень. Намагаємось максимально прогнутись в спині і тягнутись не підборіддям, а грудною клітиною. І наступна вправа – австралійські підтягування. Лежиш горизонтально, тягнеш себе до перекладини, нічого складного. Наступна вправа – тяга гумки до себе. Тут все просто, ти ніби тягнеш до себе щось цінне, типу тих часів, коли можна було їздити за кордон. І чим далі відходиш, тим більше гума тебе не любить. Руки встав ближче до тіла, лікті назад. Ця вправа має сильний акцент на потовщення спини, особливо в середній частині. Наступна вправа – така собі імітація тяги штанги в нахилі. Ідеально доповнює і завершує наш суперсет. Тягнеш гуму знизу вгору, тримаючи корпус нерухомим. Все просто і дуже ефективно. Дякую тобі, друже, що додивився до кінця. Напиши в коментарях, що ти взагалі думаєш про мамкиного спортсмена. І до зустрічі на майданчику або у наступному відео.